Скажи, будь ласка, чому, на твою думку, от, так мало активістів Рівненського Євромайдану, зокрема, от, в люстраційному комітеті?
Тому що від початку, коли розпочався формуватися цей люстраційний комітет, туди почали входити люди, які жодного відношення не мали до подій, які були на Майдані. Вони критикували, навіть говорили про те, що це нічого не змінить, це нічого не допоможе. Але коли вже відбулися ці зміни, частково відбулися зміни, почався формуватися і говоритися про люстрацію. Люстрацію абстрактно, тому що не можна визначити законодавчо, що таке люстрація, по закону ми ще не маємо. Люди почали збиратися, і кожен схотів стати тим люстратором. І входити до тих людей, які напередодні говорили, що все, що ви робите, є дарма, що все, що відбувається, на що ви це робите, на що ви цим займаєтесь, а зараз вони прийшли і себе оголошують головними люстраторами. І разом з ними маратися все все є, наприклад, для мене не є позитивним, не позитивним досвідом, взагалі не є чимось позитивним, щоб могло вирішити якісь питання. Зараз це всі процедури люстраційні перетворилися в цирки, тому що не зрозуміло, які люди, на які, не зрозуміло, на яких підставах ходять до, до чиновників чи запрошують до себе когось, щоб їх люструвати. Хто люструє, навіщо люструє і що потім з цією люстрацією буде. Хто, незрозуміло, люди позбиралися. З якою метою, щоб людина не стала на посаду, але вони не приймають і не мають жодного впливу на це. І який результат? Результат ніякого від їхньої люстрації не може бути, тому що, ще раз, вони не мають ніякого впливу на прийняття рішення призначати чи не призначати цю особу, особу на ту чи іншу посаду. Поки немає закону, поки законодавчо не визначено, що таке люстрація, хто її має проводити, яким чином це має відбуватися, жодні ці всі процеси є профанацією такого собі очищення влади. І ці люди, які себе називають люстратором, це є просто люди, які зібралися, хочуть якісь собі звання присвоюють і називають там «я голова люстраційного комітету», «я голова ще щось, ще щось, ще щось».
Але ж дивіться, ну, от, до прикладу, Соболєв там в Києві, то він теж ну, розповідає, ну, тобто є приклади от громадських ініціатив, попри відсутність закону, ну, що люди намагаються щось робити. Але в мене питання, власне, до того, що, на твою думку, треба, ну, змінити чи зробити, щоб, ну, взагалі питання люстрації і питання от діяльності людей, які хочуть, ну, от, люстрацією займатися, викликало довіру, тобто, щоб воно було результативне.
Перше, щоб це викликало довіру, повинна бути довіра до тих людей, які люструють. Якщо немає довіри до цих людей, є сумнівна їхня біографія, сумнів, сумнівні ці особи, які туди походили, жодної довіри до їхніх результатів роботи не буде. Якщо порівнювати з тим, що в Києві відбувається, є якийсь все ж таки там налагоджений зв'язок, співпраця з владою. У нас люстраційний комітет відірваний від будь-яких органів, владних, правоохоронних і тому подібне, на яких, на люди, на які посади будуть призначатися. Тобто немає цієї співпраці. Говорити, що е, Рада буде дослухатися, чи правоохоронці будуть дослухатися до цих людей, до яких в громади немає довіри, ну, немає про що говорити. В Києві, наскільки я розумію, там трошки інша ситуація, тому що є довіра до тих людей, які туди війшли. Навіть та Єгор Соболєв, який був присутній на Майдані, Якого бачили, який був там від початку. Тобто довіра до цієї особи все ж таки є певною мірою. І до результатів роботи того комітету є якась довіра. І е, влада, ті ж самі правоохоронні органи, міністерство дослухаються. Хоча, можливо, не результативно і не все те, що хотілося б, вони почули від громади, але все ж таки дослухаються таким чином. В нашому, на місцевому рівні бачимо, що це зовсім відірвана структура. Люди собі надумали, люди собі зібралися, а для чого, що і з ким, і як вони будуть впливати, вони про це не говорять. Вони збираються поговорити, висловити свою позицію і все.